Наявності є хороша е, моделька Samsung A тридцять, ціна дві тисячі двісті, він йде на тридцять два гігабайти, має потертості на задній кришці, на роботу вони ніяк не впливають, так, телефон повністю працює. Тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. Е, По екрану серйозних коцок чи царапок немає, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон, швидко працює, повністю чистий, без різних аккаунтів. Про телефон А тридцять на одинадцятому Android. Тут досить крута камера, зараз покажу. три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Так, телефон, екран йде без засвітів, весь у гарному стані. Працює досить гарно, швиденько. Показую ще камеру. Так, ось така тут камера, є багато кольорів у ній. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.